Ядерна війна і всадники Апокаліпсісу. Що призведе до ядерної війни? До ядерної війни призведе людство, яке не вірить в Бога, новітні технології, вони заради власних пожадливостей застосують ядерну зброю, <clears throat> і тоді настане апокаліпсис, тоді і буде другий прихід Ісуса Христа. В книзі Об'явлення Івана Богослова про все пишеться. Перший всадник, це перша печать, це йде сатана, який обманув людство, впустив їм свою думку, щоб вони не вірили в Бога. Другий всадник – це війна. Що ми бачимо, що війни були як в Старому Завіті від початку, так само зараз їх тільки збільшується. Тому війни, кровопролиття – це все через те, що люди також відійшли від Бога. Третій всадник – це Мамона. Мамона – це грошолюбство, блудодіяння. Люди заради грошей готові на все йти. Ми бачимо, що зараз багато війн іде через гроші, через всі ці спокуси земні, які є тимчасові. Четверте, цей всадник, це йде смерть. Бачимо, що дуже багато зараз людей вмирає, дуже багато різних хвороб. А все через те, що вони відійшли від Бога. Коли людина відходить в Бога, злих духів пускає, тоді всі це зло до людини цепляється. П'ятий всадник – це Божі діти, гонимі за Ісуса Христа, які проповідують Боже Слово, але їх за це, притісняють. Ми живемо в такій країні, що нам ще є можливість проповідувати, навіть проповідувати, будучи на війні, ми можемо проповідувати, тому Бог дає нам милість ще проповідувати в раю. Тому ми це повинні розуміти і робити цього якнайбільше, щоб спасти якомога більше дітей. Ну, коли відкриється шоста печатка, як апокаліпсис буде, прийде Ісус Христос і буде сім печатей Божого гніву. І кожна чаша Божого гніву буде дуже такою серйозною для людей. Вони будуть дуже сильно каратися. При сьомій трубі, коли настане це все, вознесеться церква. І це буде перше воскресіння. Для друге вже воскресіння для нас немає, бо це Божі діти вознесуться. І вони будуть 1000 років правити з Ісусом, після того буде суд вічний. Будуть судитися тих, хто жив без Бога, і кого нема записано в книзі життя, будуть скинені в геєну огнену разом із тим змієм, з Вавилоном, що спокушав це людство. Тому все, що ми бачимо, сім печатей цих всадників апокаліпсиса, вони всі в житті нашому зараз відбуваються.
На жаль, людство замість того, щоб вибирати Бога, вони вибирають цю матерію, яка є тимчасова. Бо це все створено Богом, і воно створювалось не навічно, бо тільки Бог є вічний. Тому наше тіло також не вічне. Ми 1% тіла, 99 духа. Тому ми повинні слухатися людей Божих, каятися, з'єднуватись з живою церквою, проповідувати, щоб ще якомога більше спасти людей. Адже завдяки Божим людям цей час відкладається, щоб ми могли більше часу спасти людей. Тому не будьмо обмануті і довіряємо тому, що написано і збувається. Це є духовна книжка Біблія, в якій вже давним-давно все написано і воно все збувається. Але, на жаль, людство через свою власну думку, вони слухають інших людей, новини, кажуть, завтра війна закінчиться, завтра те, і так руками говорять, нічого не змінюється. Кому вони вірять? Вони вірять сатані. Сатані вірить не можна, це все обман. Людина, коли приходить до Бога і починає духовно рости, вона починає розуміти, що довіряти можна тільки Богу, бо їм все створено. І Бог нас зробив так, що дав кожній людині право вибору. Тому вибір залежить від людини, куди їй йти. Але власна думка веде людину до погибелі. Тому завдання Божих дітей віруючих – це те, що Ісус навчив апостолів, це потрібно вчити навчання, проходити начатки вчення Христового і зростати духовно, і пізнавати людей через духовних наставників, які мають плоди. Тоді ми станемо справжніми учнями і будемо <clears throat> Ісуса Христа, і будемо цей світ перемагати, та всі злі ці духи будемо перемагати світлом. Амінь.